Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні у нас на відеоогляді не один, не два і не три пульта, а дуже велика колекція оригінальних пультів та копій для телевізора L G. Це не просто пульти, це Magic пульт. Що це означає? Як правило, ці пульти йдуть з мікрофоном, йдуть з функцією гіроскопу, це указка, як в народі кажуть, та є у ньому таке характерне колещатко посередині, яке крутиться, це дуже зручно перелистування всіх каналів чи ще щось. Чому стільки багато пультів? Це йдуть всі різні моделі. Наприклад, ем ер шістсот, ем ер шістсот п'ятдесят, ем ер вісімнадцять, ем ер дев'ятнадцять, ем ер двадцять, двадцять перший, двадцять другий. Як правило, з кожним роком випускаються нові телевізори, і до них, звичайно, вже йдуть в новому дизайні пульти оригінальні, звичайно ж, нова версія. Хочу вам сказати те, що деякі позиції, точніше, багато, багато позицій не міняють один одного. Що вам потрібно? Якщо у вас в оригінальному телевізорі був такий пульт Magic, вам потрібно відкрити кришку, і ось тут над батарейками буде вказуватись його модель. Наприклад, ця модель ем ер дев'ятнадцять. Значить, його потрібно замінити ем ер дев'ятнадцять. Це в кращому випадку. Тому що бувають такі оригінальні пульти, можуть деякі міняти один одного, а от, наприклад, копії а, не міняють один одного. Воно як іде, там, наприклад, ем ер дев'ятнадцять копія, так і вона і є. Як відрізнити копію від оригінального пульта? Це дуже легко, як бачите, тут, в принципі, всі пульти йдуть в коробках заводських. Це йде коробка заводська від L G. Сам пульт в, в салафані, запакований, щоб його не подряпали. Але це, наприклад, іде не оригінальний пульт, це копія, в ньому внизу немає логотипа L G. Це означає, що пульт не оригінальний. На оригінальних версіях у пультів знизу є логотип L G. Це означає, що він оригінальний. Конектиться вони всі по Bluetooth до вашого телевізора. В деякі моделі конектиться за допомогою зажаття кнопки ОК. Це колещатко ви зажимаєте на декілька секунд, і він під'єднується до вашого телевізора. Якщо Це не допомагає, вам потрібно буде зажати кнопку Home, це будиночок, та Back, це стрілочка назад. Одночасно зажати, а потім знову повторити нажаттям кнопку ОК. Дивлячись, яка у вас модель пульта, є характерні замінники. Наприклад, на старій версії, які вже були давно випущені, це, наприклад, ем ер шістсот, ем ер шістсот п'ятдесят, ем ер чотириста, вже оригінальних пультів немає. Так як це давно випущені телевізори, на їх вже не випускають оригінальні пульти. В такому випадку у нас є вже, е, копії. Копії нічим не будуть відрізнятися візуально, а, окрім того, що не буде логотипу ел джі. Яка модельний ряд, на який замінюється, ви можете ознайомитись у нас на сайті, а, або з консультацією менеджера. Обов'язково потрібно, щоб у вас був рідний пульт і щоб ви розуміли, яка у нього модель. Або вже по моделі телевізора також можна знайти цю інформацію. Також, що хочу вам сказати, що ці пульти, що оригінальні, що і копії, вони йдуть з а бе ес пластику, вони мають живлення. У нас є дві батарейки два А, йде гарантія від нашого магазину обов'язково. Моделі, вони хоч, хоча і візуально можуть і схожі бути один на одного, але, е, деякі кнопки можуть не співпадати. І це означає, що це вже різні моделі і, і що вони можуть не конектитись з вашим телевізором. Так що будьте уважні з цим, консультуйтесь, якщо не можете самостійно знайти свій, е, пульт. Консультуйтесь або зі мною через коментарі під відео, або телефонуйте в наш інтернет-магазин pulti.ua та кор-, консультуйтесь з менеджерами. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Пока!